Мені здавалося, що це дуже складно, що потрібні спеціальні спінінги, катушки, приманки, тобто дуже всього дуже дорого, плюс ще заплати здоровезну ціну за риболовлю. Я думав так, мені здається, більшість людей так само думає і не дивиться цю риболовлю, бо думають, що це не для них і їм це не цікаво. Але сьогодні я розповім, що це не так, і з якими снастями ви можете поїхати і половити форель, отримати задоволення. Справді все набагато простіше, бо на сайті там пишуть, що спортивна риболовля до цієї форелі ледь не в плавник її цілуй. Обережненько взяв, відпустив, заплатив колосальні гроші. Але по факту, сьогодні розберемо снасті, з якими я їздив. Це звичайні речі, з якими ми ловимо окуня, щуку, головня. Тобто з цими спінінгами можна, в принципі, їхати з деякими нюансами. Ну а з приводу ціни на ловлю в комерційній водоймі, давайте розберемося детальніше. Дивіться, за ось ту риболовлю я заплатив 800 гривень за саму риболовлю і 50 за оренду підсака. Не захотів я купувати силіконовий підсак за 600 чи там десь під 1000 він би коштував. Не так часто я їжджу на форель, а на звичайних риболовлях, ну поки він мені не потрібен. У мене є тряпчаний, який мені подарував товариш Юра, і я ним користуюся. Розбираємо ціну 800 гривень. За ці 800 гривень ви отримуєте цілий день риболовлі на платному озері, на якому риби доволі багато, і шансів її спіймати, ну, як бачили, я новачок в цьому, але доволі успішно свою норму я точно зловив. В норму риби, яку ви можете з собою взяти додому, це 2 кілограми. 2 кілограми форелі, зараз в магазині кілограм 300-350 гривень за кілограм. От у вас виходить, що 600-700 гривень ви би витратили, щоб купити цю рибу в магазині. Ну, якщо ви, звісно, їсте рибу і форель. А ми її доволі гарно приготували вдома, запекли в духовці, можна було і на грилі зробити, і смачно поїсти. Отож, якщо ви купуєте рибу в магазині, от вам де взяти 600-700 гривень. Ну а залишок 100-200 гривень заплатити за такі емоції, я вважаю, що доволі недорого. Це якщо от розбирати просто ось так меркантильно ось цю ціну.
З приводу снастей перейдемо. Я на риболовлю брав декілька спінінгів, про ті, які взагалі не для форелі, я дуже детально розповідати не буду. По факту підходить будь-що. Я бачив людей, які там ледь не з лососьовими приходили і закидали бомбарди, поплапопери і ловили. Я ж взяв своє нановодилище Crazy Fish Nanolong Carbon. Воно чудово в'яже рибу, тобто прям щоб сходи постійні, такого не було. Проводки цих маленьких блешень робить шикарно. Класно лежить в руці. Да, напевно, якийсь супердальній закид воно і не робить, але які форелеві водилища роблять супердальній закид. У них явно тест доволі великий, блешні там ставляться теж немалі. Тут я блешнею 2,2 грами кидав, в принципі, майже на центр озера діставав. Гарно підходить. Сюди можна взяти всі дешеві лінійки від сучасних виробників українських для нано. Та й для форелі там не дуже велика зараз ціна, і той цей спінінг ви можете використовувати для ловлі окуня і головня. Тому я навіть не за те, щоб купувати, а просто використовувати той спінінг, ті снасті, які у вас вже є. Тобто тут ви, в принципі, вже не витрачаєтесь. Ну і катушка, яку я використовував, це моя звичайна катушка для ловлі окуня, невеликої щуки, головня, жереха. Shimano Complex 2016, здається, року. Ну, да, сама по собі катушка, ну, зараз десь, напевно, середнього сегменту, та й тоді не дешева. Але ж можна використовувати і звичайні оці катушки, які зараз продаються в магазинах. Головне, щоб вони гарно працювали з тонким шнуром, який я би для форелі використовував, ну, 0,4, я думаю, буде найоптимальніше, можна 0,3. Чому я ставлю 0,2? Бо я дуже лінивий перематувати з шнура для ловлі на нано і пішов з ним на форель. Фрикціон тут дуже хороший, от те, що важливо в катушці, щоб гарно працював фрикціон, і коли форель візьме, треба його завчасно відпустити. Безбороді гачки дуже легко просікають, і ви вже собі тягнете ту рибку, виманюєте, вона стравлює шнурочок і все гарно, шикарно виходить. Отож, ніяких спеціальних катушок для форелі теж не треба купувати, використовуємо ті, що у вас вже є. Про шнур я також розповів, той, який для ультралайту використовуєте, 0,3, 0,4, так само берете і йдете ловити форель. А от флюорокарбон, скоріше за все, у нас всі в ультралайті використовують десь 0,25, 28 і вище. Ну, Там окуню вже, в принципі, все одно на таких розмірах, головень вже, в принципі, нормально ловиться, хоча він і на метал нормально ловиться. А щука іноді перекусує, іноді нормально виживає на одну покльовку. Тому от це те, що використовують. Для форелі краще взяти щось тоненьке, іноді їй взагалі все одно, а іноді вона привереда. Я особисто використовую 0,16, це Daiwa Prorex, тут 2 кг на розрив, 50 метрів, він в мене так само для нано риболовлі був придбаний і використовується для форелі. Жодного разу він не підвів. Коли у мене були зрізи, це був невідпущений фрикціон і рвався той 0,2 тонесенький Dual The One. Йдемо далі. Застібки я використовую або Гюрза, або Азура Кеншин найменшого розміру, 5 нулів, Xul. Малесенькі, гарно, щоб одягнути блешеньку, не змінювати її гру, або якщо силікон, ну теж щоб не підвантажило, щоб риба не відчувала. І так само по розміру, щоб це не було щось здоровенне і сама приманка виглядала все ще компактно. Тому такі маленькі. Вони так само витримують більше, ніж ваш шнур, тому навряд чи розігнуться. Якщо ви там, звісно, не ловите їм уже другий рік одною тою самою, вже кучу раз застібнули, розстібнули, і там уже втома металу. Ну, тоді варто час від часу їх міняти. Але мені здається, ви за цей час їх вже давно перев'яжете на новеньке щось. Далі варто сказати за гачок, що на таких водоймах оце, скоріше за все, єдине, що вам доведеться докупити, безбороді гачки. Але це теж не обов'язково. Я думав, що от безбороди гачків на цій водоймі ловити взагалі не можна. Тому купив пачку. А насправді ні. Ви можете ось ту рибу, яку ви забираєте, ловіть як хочете, чим хочете, ну, аби не браконьєрськими снастями. Бородаті гачки зачепили, витягли, забрали рибу, все одно. А от якщо ви вже захочете відпускати її, як я робив в останньому відео, коли вже зловив свої 2 кілограми, ну якби я не хотів переплачувати додатково за вагу риби. Тоді вже треба безбороді гачки. А вони потрібні на блешнях, на воблерах. Для силікону все одно з силіконом рибу по факту відпускати не можна. Чому це зроблено? Ну, бо зазвичай силікон форель зажовує глибоко в шахту, і травмується. Таку рибу відпускати не можна. Так, коли там змагання, коли спортсмени, їм це дозволяється, бо люди розуміють, що вони роблять. І частіше за все там і форель за краєчок губи чіпляється, бо якщо глибше, ну, да, там не можна відпускати. За краєчок губи можна. Наші людям дозволь, ну, будуть робити, що попало. Тому от такі закони. Замінив я на своїх блешнях бородаті гачки на безбороді, якісь купував вже з безбородими блешники і з ними поїхав. В магазині вам підкажуть, які безбороді взяти, і варто поміряти під блешню. Хоча, в принципі, я взяв там щось універсальне, бо у мене є і малюсінькі блешні, і побільше, і всюди я повісив однакові. Тому, в принципі, це не дуже принципово, якщо ви звичайний рибалка, не спортсмен. Да, це все я розповідаю для звичайних рибалок, бо у спортсменів там купа своїх тарганів, і да, там перемога в деталях. Далі про приманки. Доволі великий розділ. Почнемо з силікону. Останнім часом почав використовувати Fresh Lures. Класний форелевий силікон з амінокислотами. Так, його мінус, що треба окремо тягати отакі баночки. Плюс дуже гарно на них ловиться. Тобто це прям приманки, розроблені під форель. Вона краще на них реагує, довше відбувається оцей сам ефект, коли риба зажувала силікон і в роті там його перебирає. Не відразу, знаєте, як там показують, що риба всмоктала приманку і виплюнула. Тобто тут є певний атрактант, який гарно впливає на ефективність риболовлі. Це, до речі, наш український бренд, і зараз дуже популярно підтримує українське, тому я вважаю, що можна їх підтримати і купувати. До речі, річ гарна. Ну, а також я використовую також наш український бренд Sweet Baits, Віталіка Сунцова, приманки, силікон. Як я вже казав, просто топ-рівень. З його приманок я вже використовую хробаки, креатури, гусінь. Можна, в принципі, використовувати як на джиголівочках оці кнапіки форелеві, так і на поплапопір. І, до речі, про поплапопір. Не спортивна, але приманка, яка дозволена і допоможе вам зловити форель навіть в дуже поганий кльов. Зимою є деякі нюанси, про які ви можете подивитися в тому ж відео, де я ловлю форель. А от в теплий сезон, весна, початок осені, звичайна поплапоперна оснастка, закидаєте і ловите форель Причому набрати норму доволі швидко можна. Навіть можна використовувати звичайні атрактанти для звичайної риби зі звичайним силіконом, щоб привабити цю ж саму форель. Не знаю, працює воно як плацебо, чи дійсно гарно впливає на рибу. Поки виходить так, що коли я його використовував, активність кльову була більше. Але статистики поки доволі мало. На свою першу риболовлю по форелі я поїхав майже зі звичайним своїм набором блешень на жереха, на головня, на окуня, докупивши буквально пару штук спеціально для форелі. Так, різниця є, в принципі, бо коли ви ловите на струмку, на течії, там потрібні більш важчі блешні, для того, щоб вони гарно йшли в струї, щоб їх прям не виносило на поверхню, щоб закинути гарно. На озері ж більше цінується повільність проводки і подача форелі, тому там тонкіший метал, трошки є різниця. Блешні саме для аріаловлі потрібні, вони будуть працювати краще, але і звичайні теж спрацюють. Ціна там не космічна, але такі блешні потрібні і на звичайній риболовлі, якщо не дуже сильна струя, а у нас головень зараз ловиться не на сильній струї, теж можна буде їх використовувати, тому, от, в принципі, така заготовочка в мене вже є. Щось в районі 150 гривень я купив блешеньку, декілька, і гарно половив на них форель. Так, кольори, як бачите, в мене деяких не вистачає, бо якщо ви бачили спортсменів, у них там гаманці і цих блешень просто кількість неймовірна. У мене цього всього немає, і, як бачите, можна з цим всім теж успішно ловити форель. Я би з часом докупив, напевно, ще червоних, мені от явно їх не вистачає в наборчику. Але часто форель от працює на чорну з червоненькою точечкою, чорну з чимось. Тобто така більш-менш універсальна кольорова гама, от саме, мені здається, в чорних тонах з якимось акцентом. В коментарях під минулим відео якраз людина написала і попросила, щоб я розповів про свої снасті. І наче в мене їх багато, але по факту, як бачите, я звичайний риболов, не спортсмен, і в мене немає мільйонів, за які можна накупити ці блешні. Тому ось так. Воблери я взагалі спеціально форелеві не купував, взяв на того ж самого мілкого окуня і головня, замінив їм трійники на безбороді одинарники. Хоча з трійниками, як я казав, можна було ловити, я просто цього на початку і не знав. Єдиний мінус, що реально з цими воблерами, які під поверхнею йдуть, можна ловити в теплий сезон, а в холодний реально треба тонущі форелеві маленькі пузатики, і тоді воно буде ловитися гарно. Ну і зберігаю я це все в звичайних коробках. Тобто, по факту, от як би пішов на звичайну риболовлю, ці коробочки взяв і з ними ж прийшов на форель. Єдине, що, як ви пам'ятаєте, минулого року я придбав ящик собі риболовний, і, звісно, з таким ящиком ходити по комерційній водоймі набагато веселіше і приємніше. Бо, ну, не дуже багато прям доводиться ходити, а це така як міні-база, яка розвантажує вам плечі, пояс, не треба на собі все носити, ви підійшли, поміняли там приманку, у вас там є і чай, і їжа. Така міні-база, можна навіть посидіти на цьому ящику. От він реально потрібен, але я б теж сказав, що, ну, можна обійтися і без нього. Ну і дуже зручно на ньому зберігати спінінги, так як я взяв декілька, у мене декілька стаканів, поставив і переміняєш там приманку або міняєш спінінги час від часу. Тобто є у мене основний, є спінінг для поплапопера. От те, що я хотів іще донести, що з будь-яким спінінгом можна ловити саме на поплапопер. Якщо там зі щучим вудилищем ви не кинете цю маленьку блешню і дуже швидкий лад вам не дасть нормально вивести форель, то з поплапопером ця оснастка буде пробачати вам помилки. Ну і закинути його можна буде майже з будь-яким вудилищем. Але такий нюанс, що чим довше, тим краще. Тому якщо у вас декілька, беріть той, який довше. А якщо по тесту дивитися, теж краще брати щось ультралайтове, немає, ну тоді вже як є. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, прокоментуйте відео і по можливості відправте його своїм товаришам, хай теж подивляться, можливо, захотять поїхати теж на форельову риболовлю. Мої вже хочуть. І весною, я думаю, поїдемо ще. А на сьогодні все. Далі дивіться наступне зарекомендоване Ютубом відео і побачимось там. До зустрічі!